Система оповіщення Тернопільської області на даний час, відповідно до доведеної інформації, спроможна доводити сигнали оповіщення за ступенями готовності. Організовано цілодобове чергування на всіх рівнях від облдержадміністрації до районних державних адміністрацій. Для всіх чергових розроблені закладені пакети з умовними сигналами та інструкції щодо користування ними. Також прийнято рішення про розгортання системи подачі мобілізаційних ресурсів, забезпечення паливно-мастильними матеріалами, харчуванням та медичним забезпеченням.
На Тернопільщині виявили бажання захищати країну від окупантів близько тисячі семисот людей.
По Україні комісаріату, це означає, що стала річ на екранах телевізорів щодо дизайну.
Також силами військкоматів проведено контрольне оповіщення понад трьох з половиною тисяч військовозобов'язаних.
Вдячність цим людям.
Кожен е, представник чоловічої статі зобов'язаний прибути в військовий комісаріат для того, щоб уточнити свій порядок дій. Це передбачається нашим українським законодавством. Тому не обов'язково, однозначно ми будемо розсилати повістки, але людина в сімиденний термін має прибути в військовий комісаріат і повідомити, уточнити свій порядок дій.
Куди направлять тернопільських військових, інформації немає.
Представників засобів масової інформації і розповсюдження інформації, кому
Що стосується відправки чи не відправки в Крим, я вам не можу це сказати, по-перше, тому що на сьогоднішній день визначені військові частини, їх місця формування і базове і знаходження їх на території України, це є інформація, якою володіє Верховний Головнокомандувач і Генеральний штаб. Я просто реально не маю такої інформації. Ті військові частини, які дислокуються на території області, вони, в принципі, будуть виконувати ті завдання, які їм поставить Генеральний штаб і, відповідно, Верховний Головнокомандувач.
Очільник області закликав усіх мешканців не поширювати в інтернеті фото, відео чи будь-яку інформацію про передислокацію українських військових.
Фахову підготовку зв'язківців, значить, в тому числі і зв'язківців.
Така інформація стане послугою для окупантів.
У нас буде проходити комплектування медичних закладів, як фахівці медичної сфери.
Олег Сиротюк також закликав людей не панікувати.
люди не повинні панікувати. Ми зараз не є в стані прямої військової агресії по всій території української держави. Зараз проводяться заходи з часткової мобілізації для того, щоб на всій території української держави було проведено у стан готовності. Тобто це означає, що це є підготовчі заходи. Люди не повинні панікувати, зараз зовсім інший стан. Зараз всі повинні розуміти, в яких умовах перебуваємо. І зараз потрібно не панікувати, потрібно зорганізовуватись, потрібно бути відповідальними.